Він називає фразу «вивести людину з гри».
После Славика Задоренко. Синегубов выезжает с Терехом сюда на выезде, тут его как бы встретили.
Очікував вибух Задоренка, і після вибуху він готувався до вбивства начальника військової Харківської військової адміністрації Синєгубова Олега Васильовича.
А искать Синегубова, ну, у них данные были на Синегубова, номер машины был, адрес у них есть на Синегубова. Ну, сразу после этого, после Славика Задоренко. По принципу Синегубов выезжает с Терехом сюда на выезде, после беседы с населением, где мужики постанова такая, вести по не работе. И при этом надо будет подъехать и посмотреть все это. И тут его как бы встретили.
Для вбивства пана Синєгубова йому передали три гранати.
Можете, будь ласка, пройти і вказати нам на місце, де саме?
В подальшому ми об'єднали всі ці справи: справу про вбивство, підрив адміністрації Шевченківського району, підрив МСЕК, про підпал двох автівок.
Вы понимаете, многие думают, вот и в России, я же не шпион, еще раз говорю, многие думают, я диверсант.
Справа наразі скерована до суду. І хочу подякувати звичайним пересічним людям, які нам допомагали. Жінка-продавчиня зви-, звичайна з Малої Данилівки, яка бачила нетипового чоловіка і повідомила про нього. Вона сказала, що іноді він проходить з вусами, іноді без вусів. Він переодягався часто, змінював одяг. Сподівається на його обмін. Зібрані докази достатньо для того, щоб суд виніс справедливий вирок по цій справі. Максимальна міра покарання пожиттєва.
Ну, а Синегуб совсем другой объект. Я имею в виду в плане охраны, там, может, водитель, сопровождение, там, свои, свои нюансы, уровень другой.